Люди, я жарю шашлик. Дивіться, оце час. Оці дрова вже час горять і не можуть ніяк розгорітися.
Не можуть.
Ні, кстати, вже вони внизу, да? Пригоріли трохи.
Я просто перевернула.
А, нормально. І ось, дивіться, я вам зараз покажу м'ясо. Ось шампура. Раз, два, три, чотири. <laughs> Дивіться. Ось отаке м'ясо. Тут цибуля, маринад і майонез. Цибуля і майонез. Дивіться. Вітер. Так що, люди, <clears throat> якщо не буде, дивіться, ось дощ може буде.
Та ні, щось прояснюється, да?
Може, не буде. І скоро я буду їсти м'ясо.